Сьогодні ми вам покажемо огляд неймовірно красивої гардеробної, де ми зонували великий простір на такі зони. Зона зберігання сумки та взуття. Зробили тут підсвітку та скляні полички. Зона зберігання прикрас. Виконали на власному виробництві під потреби клієнта органайзери, обтягнули все тканиною. Ручки ми зафрезеровуємо в одну площину із фасадами. Використали гартоване скло для того, щоб було безпечно при травмуванні або розбиванні скла. Робоча зона, можна сісти, попрацювати вдома. Та зона зберігання речей. При відкриванні у нас засвічується простір, в якому абсолютно все видно, що у вас знаходиться. Використали скляні фасади в рамочному алюмінієвому профілі під золото. Скло використали стопсол із таким дзеркальним напиленням. Приємно дивитися на себе в дзеркало, тому ми оцю от площину використали для того, щоб можна було приміряти різні наряди. Виконую меблі під замовлення. Хочете мати індивідуальний простір? Звертайтеся в Браво і з радістю допоможемо.